Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вітаю всіх. Сьогодні День Збройних сил України. Привітайте своїх друзів, рідних та знайомих обов'язково, тому що справді через те, що вони працюють, і завдяки тому, що вони працюють і захищають нас, ми можемо відчуватися більш-менш спокійно, більш-менш затишно і жити тут, в тилових містах. Отож, вітаємо всіх, хто служить у Збройних силах України, у всіх родах військ. Це дуже важливо і це величезна честь, що у мене є такі друзі і родичі. Ми розпочинаємо спеціальний ефір. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Напередодні дуже потужно відпрацювали українські безпілотники по системах протиповітряної оборони росіян. Там і Арабатська стрілка, значить, управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-М», ще стоянка гелікоптерів, радіолокаційна система «Терек» і ще якісь об'єкти. Причому і в Криму, і, в, і от на Арабатській стрілці. Власне, це дуже перегукується з тим, що буквально пару днів тому написав австрійський оглядач Том Купер, що у росіян справді ще дуже багато систем протиповітряної оборони, і їх от категорично треба виносити, і це навіть важливіше, ніж виносити якийсь, ну там, конкретний танк. Що ви про це думаєте?
Ну, передусім, знову ж таки, привітання з Днем З С У, оскільки завдяки ним ми зараз з вами можемо розмовляти більш-менш затишно і обговорювати те, що роблять З С У для того, щоб захищати наш спокій, це передусім. А по-друге, так, я можу погодитись, що знищення систем П П О, а системи П П О, вони є штучним товаром, я завжди це повторюю, це не боєприпаси, і це не патрони, і це не кулемети, це не стрілецька зброя, це штучний товар, який дуже важко виготовити. Не те, що важко, довго виготовити, тобто він вимагає, вимагає зусиль та коштів. Їх треба виносити, і, зокрема, в Криму, оскільки ми пам'ятаємо, що коли це вдалося зробити влітку, там були знищені певні системи, які забезпечували протиповітряну парасольку над, над Кримом, вдалося провести кілька вдалих операцій, зокрема, знищення двох кораблів в Севастополі, в судноремонтному заводі, знищення штабу Чорноморського флоту. Тому це необхідна історія. Ну і передусім це треба робити, якщо ми кажемо про деокупацію півострова.
Деокупація півострова – це точно те, що в задачах, уже в планах, що називається, має бути. Тоді на додачу ще одну історію. Колишній командувач армією США у Європі написав розлогий текст, де, ну, чітко, от я не знаю, як для, як для третьокласників пояснює, чому обов'язково треба знищити цей кримський міст чи Керченський міст, як його іноді називають. Він аналізує, які там прольоти, чому не спрацювала історія, коли його вже двічі намагалися підірвати, чому не можна підвести по, ну я не знаю, там на безпілотнику, чи точніше безекіпажному катері достатню кількість вибухівки, тому що вибухова хвиля розсіюється в повітрі і таку важку бетонну конструкцію підірвати не можна. Ну і далі наголошує на тому, що ну або далекобійний Атакамс з унітарною бойовою частиною, хоча там може бути щось не настільки точне, ну або німецький Таурус, але цих речей нам поки що не передають. От слова Бена Ходжеса, вони можуть вплинути на політиків, які ухвалюють рішення, тому що це постійне побоювання, а раптом Путін нападе, а раптом Путін піде на ескалацію. Так ми не бачили ще м- жодного стримування чи самостримування від, від російської армії. Що ви про це думаєте?
Ну, якщо це є натяк на те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, Штатах стосовно ухвалення бюджету із допомогою для України, то слова Бена Ходжеса навряд чи можуть тут щось чимось зарадити. Оскільки там йде чисто, чисто політична дискусія. І е, там зіткнулися передвиборчі інтереси. Тобто, якщо республіканці, а ми бачимо, що навіть ті республіканці, які фактично дуже і дуже підтримували Україну, там беззаперечно, вони кажуть, що вони не проголосують за цей бюджет, якщо там не буде положень про імміграційну політику, то це абсолютно політична історія. І тут, ну, жодні вмовляння генералів, які зараз, на превеликий жаль, не, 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 не при посадах, а це колишні, колишні посадовці, так, це колишні діячі. Бен Ходжес – це колишній командувач. Тут жодним чином, на жаль, зарадити не може. Тут лише перемовини, тут лише конкретний вплив, тут лише конкретні аргументи. Тому тут ми змушені лише чекати. Ми, на превеликий жаль, є заручниками цієї політики.
А стосовно Німеччини, вони ж вже, типу, навіть обговорювали. Я пам'ятаю, що була новина, що навіть у правлячій коаліції знайшовся уже консенсус, що Україні варто було би передати, ну, наприклад, Тауруси. Навіть обмежена їхня кількість, якщо справді вивести з ладу Керченський міст, то це серйозна перешкода, особливо в зимовий період, коли вони будуть покладатися лише на паромну переправу. А пам'ятаємо, що і Керченська протока, і Чорне море взагалі взимку, да, схильне до штормів, коли не можна, не завжди можна налагодити таку безперебійну поставку всього, що треба до Криму. От Німеччину переконати, що, що тут не вистачає нам?
Тут теж якісь політичні які є, оскільки ми бачимо, що рішення залежить однієї людини, тобто від Шольца. Фактично там є консенсус, фактично казали, коли атакам, що будуть Тауруси. Як бачимо, Таурусів поки що нема. Або принаймні не знаємо, можливо, щось відбувається, але за відкритими джерелами не схоже, що Німеччина передає нам всі системи. Тому тут теж політичне рішення, і тут теж треба переконувати, знаходити аргументи. Але на фоні того, що зараз відбувається в США, коли немає, немає впевненості остаточної, що цей пакет допомоги буде, буде ухвалений в найближчі, найближчі дні через політичні дебати, я не думаю, що Німеччина вдасться до подібного рішення. Вона скаже, що вона і, і так нам багато робить, і це справді так, дуже багато пакетів різноманітних Німеччина нам передає. І це безперечно, і це безперечно є фактом, що вони нам зараз дуже серйозно допомагають. В тому числі ми чули про контракти, які зараз укладаються для е, виробництва боєприпасів, які нам конче необхідні. Стосовно Таурусів, це питання поки що явно підвисає.
Підвисає це питання. Давайте тоді до ще однієї цікавої події напередодні – збиття з російського бомбардувальника Су двадцять чотири М. Чули в новинах, що вже є повідомлення від повітряних сил, і цей літак намагався скидати міни і був націлений ще й на завдання удару по Одеській області. Але в районі острова Зміїний, це доволі далеко від берега. Що ми можемо припускати про те, а чим цей, це, цей літак був уражений?
Ну, я тут пошлюся на певні російські джерела, ну, от, які е, побоюються, що російський літак Су двадцять чотири був уражений невідомою далекобійною системою П П О, яка з'явилася у українців. Ну, а далі вже зупинимось для того, щоб не гадати, що це може бути. Там поставимо, поставимо на паузу це питання. Дуже, дуже класно, що така пастка утворилася для літаків, які бомбардували українське узбережжя на півдні. Подібна загадкова система П П О дуже і дуже необхідна.
Ну, можливо, ця, ця загадковість буде колись е, розкрита, тому що ми пам'ятаємо, що е, спочатку це травень, значить, цього року, коли збили аж п'ять бортів, і вже потім, да, після того, як іноземні оглядачі сказали, що дуже схоже на те, що просто одна з пускових установок «Петріота» спрацювала із засідки десь поблизу кордону, і тому над Брянською областю ті пташки, ну, там три гелікоптера і два літаки просто були втрачені. Будемо припускати, що щось можливе, якась така засідка могла статися і цього разу, але, звісно, офіційної інформації у нас про це немає. сорок один з сорока восьми безпілотників збили сьогодні вночі українські захисники неба. По суті, окупанти знову вдаються до, ну, більш масових атак. Мало таких днів, коли цих безпілотників запускається менше півтора десятки. В піку ми бачили, що там понад сімдесят.
Що це говорить про, про наявність і про, ну, я не знаю, про, про можливий графік для окупантів по атаках українських територій?
Ми зараз бачимо, що поки що безпілотники є основою для нанесення повітряних ударів. Ракети вони зберігають. Вже скоро як три місяці не було ракетних ударів. Добре, чи це погано, я тут залишаю відповідь на це питання, там кожен має відповідь для себе. Добре, що не б'ють. Е, можливо, погано те, що накопичують, і те, що створюють, скажімо так, підвалини для масованого удару. Але, але е, зараз ми бачимо, що дрони є основною, основним засобом для нанесення повітряних ударів по території України. Зараз дрони вони модифікують, вони їх, значить, роблять таким чином, щоб вони були більш потужними, менш, скажімо так, помітними і більш керованими. Давайте згадаємо цю історію довкола сімки Київстару, яка була знайдена, яка була знайдена в одному з збитих шахедів. Тобто вона дозволяє керувати цим дроном вже безпосередньо в повітрі. Тому от поки що ставка на дронах, на дронах, і вони їх можуть, на превеликий жаль, використовувати, виготовляти, бо принаймні крупновузлова збірка вже є доступною для Російської Федерації. А всі ці поліпшення, які, про які ми зараз ведемо розмову, це і карбонове покриття, це і чорна фарба, фарба, це і сім-карта Київстару на борту одного з дронів, це і посилений заряд, пам'ятаємо, да, це знову ж таки було повідомлення про те, що вони встановили посилений заряд, вибухову речовину, яка робить вибухи більш потужними. Це все, це все від Російської Федерації, це вже їхні, скажімо так, винаходи для цих дронів. Тому вони будуть далі, далі використовувати.
Ну, тобто вони еволюціонують. Ми напередодні мали розмову з авіаційним експертом, який, власне, і зазначає, що росіяни не зупиняються, росіяни розвиваються, і недооцінювати потенціал ворога у тому, що вони вже локалізували це виробництво, самі вже льють корпуси, вже перейшли повністю на китайські двигуни, ну і там уже частину своїх компонентних, своїх компонентів встановлюють. Це просто означає для нас, що шахеди і далі становитимуть загрозу, і далі, на жаль, можуть там зазнавати певних змін, що ускладнить їхнє збиття. Давайте тепер про те, що відбувається на землі, що називається. Є від фахівців Інституту вивчення війни інформація про контратаки на північ від Авдіївського коксохіму. Авдіївка залишається, ну, напевно, найгарячішою точкою на фронті. Мер, голова військової адміністрації цього міста пару днів тому теж включався до нас в ефір і, ну, назвав ситуацію фактично пекельною, але контратакують наші і, по суті, окупанти не зупиняються. Чого нам чекати найближчим часом?
Продовження боїв під Авдіївкою тут, безперечно, оскільки стоїть політичне завдання для росіян або оточити, або захопити Авдіївку, вони туди кидають все більше і більше сил для того, щоб виконати це політичне завдання. Я про це вже багато разів казав, в чому воно полягає. Тому е, оцього пекла, яке зараз є під Авдіївкою, ну, на ми, на превеликий жаль, варто і, і, і далі очікувати продовження, оскільки окупанти не зупиняться. Або величезні втрати, які вони зможуть поповнити, їх зупинять, ну, от, або, знову ж таки, рішення зупинитися. Тобто тут, тут я думаю, що рішення з їхнього боку. Тут я думаю, що третього, третьої думки бути не може.
Власне, була навіть інформація, що ну вони дуже хочуть якихось успіхів досягнути, власне, до чотирнадцятого грудня, коли запланована велика прес-конференція Путіна, і Путін не, нібито має вийти на цю прес-конференцію і, значить, розказати про якісь переможеньки. І тут вони проглядають для себе кілька варіантів. Мар'їнка, значить, Бахмут, ну і витіснення наших захисників, які просувалися на південь від Бахмута, ну або, власне, Авдіївка. А якщо припустити, що жодна з цих історій не вдасться до самої прес-конференції, це ж не означає, що вони просто пересунуть цю дату, ну, наприклад, на Новий рік чи там на, на якийсь, на якийсь іще день, де хоч на День закоханих, на Святого Валентина.
Ну, для них взагалі це, я, я те саме казав, що одна з причин це, це прес-конференція Путіна, яка має відбутися чотирнадцятого грудня, на ній він може оголосити про свої президентські амбіції. Може. Ну, от. І для цього оголошення потрібна якраз переможенька, ну, для того, щоб, ну, зробити це на такому більш піднесеному, е, в такій більш піднесеній атмосфері, що є, є перемога російської армії, от я, як президент, е, оголошую про президентські амбіції. Це може бути Мар'їнка, це може бути Авдіївка, це може бути е, Лимано-Куп'янський напрямок, якесь просування. Ми вчора взагалі чули про контратаки на Запорізькій області від, е, від Російської Федерації. Тобто зараз вони промацують увесь фронт, намагаючись знайти слабке місце і атакують, намагаються атакувати на всіх ділянках фронту, де вони створили собі чисельну перевагу. Якщо це не від, не відбудеться, ми маємо сподівання, що і ця дата, і цей дедлайн може бути зірваний, то я цілком не виключаю, що може бути встановлений інший. Бо ми знаємо схильність росіян до символізму. Тобто якісь дати, Новий рік, Різдво вже по їхньому, скажімо так, стилю. Да, ми зараз святкуємо Різдво вже двадцять п'ятого грудня, вони там святкують шостого-сьомого, як ми і раніше теж разом з ними святкували. Що там далі в них є? <laughs> Ну, будь-яка дата може бути.
Та можна вибрати будь-яку дату. Тоді ще одна історія. Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» пише, що для підвищення рівня централізації і ефективності бойового управління окупанти вирішили, ну, скинути, що називається, в одну кучу, точніше, в дві кучі, різні їхні так звані добровольчі штурмові батальйони чи добровольчі штурмові підрозділи. Ті всі, що були у різних там приватних арміях, у тих махновських структурах, батальйони типу «Шторм», «Барс», «Шторм Осетія», «Факел», оці всі речі, вони хочуть злити під якимось конкретним командуванням уже армійським і таким чином, об'єднавши, ну, підсилити керованість цих штук. Але, ну, ці підрозділи, вони звикли до такої махновщини, по суті, да? Вони звикли бути доволі автономними, незалежно від того, наскільки кожен з цих підрозділів укомплектований. Що їм це дасть?
З точки зору, з організаційної точки зору, це рішення є зрозумілим. Е, в принципі, воно підвищить централізацію, підвищує керованість і підвищує можливості управління цими підрозділами. Ми пам'ятаємо, що минулого року там вони почали створювати міні-батальйони, там добровольчі структури, добробати такі російські, знаєте, на, на російських шал. Вони відрізнялися там більш, більш-меншою самостійністю, махновщиною такою, як ви правильно зазначили. Це, в принципі, російське, російське командування хоче цьому покласти край. І з цього боку їхнє рішення зрозуміле. От, е, наскільки це буде підвищити їхню боєздатність е, цих підрозділів, це велике питання, оскільки кожен з них там може мати некомплект, там хтось захоче не укладати контрактом, хтось там захоче не підкорятися рішенням командування, хтось там скаже, що у нас велика ідейність і ми там не хочемо співпрацювати з Міністерством оборони Російської Федерації. Тобто е, форма правильна, сутність їхня, будемо дивитися. На мій погляд, всі ці підрозділи, вони е, і раніше носили, мали таку небоєздатний стан, недостатньо для того, щоб вести війну е, на сучасному рівні. А від того, що їх об'єднає, тут потрібен буде час для того, щоб їх з них сколотити щось, щось більш-менш пристойне.
А, окей, ну і ще одна історія. Євген Дикий, який колись командував ротою у батальйоні «Айдар», а зараз регулярно аналізує те, що, те, що бачить на війні, значить, він видав великий текст, і там дуже цікава теза, що ми в Україні і наші партнери на Заході, по суті, дуже-дуже сильно помилялися у раціональності і ставленні росіян до живої сили. По суті, вважалося, що от як тільки, ну, там сто тисяч у них буде загиблими, да, чи сто тисяч загальних там втрат, то вони зрозуміють, що це вже, ну, надто велика ціна. Для росіян же в реальності немає занадто великої ціни, тому що вони зараз працюють, ну, вони зараз живуть в парадигмі або пан, або пропав. Ну, або вони хоч якусь перемогу, чи там принаймні утримання тих вже захоплених територій забезпечують, тоді для них це прийнятно. Якщо вони десь відступають, то це може означати крах режиму і все. Відповідно, вони на це не підуть. Скільки би сотень тисяч тут не полягло. Зараз лише вбитими, ну принаймні Дикий пише, що за найскромнішими оцінками, ну щонайменше сто п'ятдесят тисяч уже точно тільки дохлих, ну і там в кілька разів більше поранених, причому важко поранених, тих, що вже не підуть до бою, ну ще приблизно сто п'ятдесят тисяч, і так виходимо на триста з копійками тисяч, які зараз подає український Генштаб. Що ви думаєте про оцю тезу, що ми неправильно оцінювали больовий поріг у втраті живої сили?
Я пам'ятаю ці міркування на початку широкомасштабного вторгнення, що коли казали, от больовий поріг п'ятдесят тисяч, буде п'ятдесят тисяч, Російська Федерація замислиться над тим, чи варто продовжити, продовжити війну. А до цього от вже п'ятнадцять тисяч загинуло, за даними Генштабу, це більше, ніж за всі там десять років перебування в Афганістані. Тобто от п'ятдесят тисяч, сто тисяч, ну зараз ми вже перевели за триста тисяч. І, на превеликий жаль, больовий поріг ще не наступив. Я думаю, що він не наступить скоро, і про цю історію треба забути. Тут лише тут інші чинники можуть повпливати на хід цієї війни, але не кількість загиблих, насправді, від Російської Федерації. Або вона потрібна, або вона повинна бути вже надто великою для того, щоб в кожній родині, в кожній російській родині був хтось із поранених або загиблих. Оце рівень Першої світової війни там, або Другої світової війни, коли кожна родина відчує, що от ця війна прийшла до, прийшла до її оселі, кожен буде мати е, родича, який загинув, який був поранений, який там був покалічений. От тоді, можливо, російське суспільство буде думати над тим, що втрати вже надто великі і потрібно вимагати від російського керівництва, вже прямо вимагати закінчення цієї війни. Але до цього рівня ще, на превеликий жаль, дуже-дуже далеко.
Дуже і дуже далеко. Добре, дуже дякую вам за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку, шановні. Ну і є уже від Генерального штабу Збройних сил України чергове зведення. Орієнтовні втрати противника за вчора. Мінус тисяча двісті сімдесят живої сили, мінус тринадцять танків, мінус сорок бойових броньованих машин, мінус сім одиниць артилерії, мінус шість реактивних систем залпового вогню, ну і ще там багато різних мінусів. До речі, мінус один літак, ну це ми вже згадували і в новинах, і в розмові з експертом.
Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.